Привіт усім! Сьогодні неділя, перший день робочого тижня в Ізраїлі. Погода спекотна. Максимальна температура тридцять чотири градуси. Я йду з роботи, і мені спало на думку показати вам парк австралійського солдата. Яким чином австралійці причетні до Ізраїлю та до Беер-Шеви, зокрема, я вам розповім на нашій віртуальній екскурсії парком. Ну що, йдемо чекати автобус на зупинку. А ось і зупинка. Недовго чекала. Я проїхала дві зупинки. Зараз перейду дорогу, і ми опинимося біля парку. Парк був відкритий двадцять дев'ятого квітня дві тисячі восьмого року тодішнім президентом Ізраїлю Шимоном Пересом та Річардом Пратом, засновником одноіменного фонду. Заходимо. Не лякайтесь, це не сирена. У нас, хоча в Ізраїлі ситуація напружена, але в Беер-Шеві відносно спокійно. Парк був створений в пам'ять про битву за Беер-Шеву, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році і в якій активну участь прийняла австралійська кінна кавалерія «Анзак». В результаті цієї битви Беер-Шева була звільнена від османського панування. Зайду в лабіринт для дітей. На підлозі можна побачити зображення тварин, які мешкають в Австралії.
Скрізь лавки, чистенько, хоча сидіть на них зараз спекотно, оскільки зроблені вони із заліза. Ігрова зона для дітей з гірками та качелями. І що немало важливо, що є захист від сонця. А ця ось штукенція для тих, хто хоче пити. Перевіримо, чи є вода. По праву сторону теж є ігрова площадка. А це фонтан, який імітує водоспад, але зараз він відключений, бо відпочиваючих немає, батьки на роботі, а діти вдома. А на цих дощечках на трьох мовах записана історія битви за Беер-Шеву. Ми підходимо до пам'ятнику австралійським солдатам.
Друзі, дякую всім, хто дивився. Заходьте на мою сторінку, підписуйтесь, попереду ще багато цікавого. А для тих, хто завітає до Беер-Шеви, парк знаходиться на перехресті вулиць Шауля Мелех, Аба Ахімейр. Бувайте! До нових зустрічей в ефірі!